Росія посилює особовий склад через значні втрати на Бахмутському напрямку, а от реального просування армії країни-агресорки на тому напрямку немає. І це попри зовсім протилежні повідомлення від російських пропагандистських ЗМІ. Принаймні таке під час телефонної розмови сказав своєму товаришу один із окупантів. Перехоплення опублікували в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Російський військовий також пожалівся на брехню щодо втрат армії Російської Федерації і зізнався, що рахує дні до звільнення.
Детальніше про ситуацію поговоримо з Олегом Калашніковим. Це офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Вітання вам. Добрий ранок.
Доброго ранку, Україна! І з вашого дозволу окремий добрий ранок Лугинській громаді, та яка підтримує Збройні Сили України, волонтерському руху з моїм землякам. Дякую вам за це. Тим, хто очолює цей волонтерський рух, Ларисі Ходаковській, Людмилі Шаповал, Світлані Боряченко, відділу туризму та культури, який очолює Олена Іванова. Дякую вам всім за те, що ми разом.
Пане Олеже, дякуємо. Ми передаємо вітання також всім волонтерам і всім, хто сьогодні допомагає нашій армії, зокрема. Отже, давайте розпочнемо про те, що відбувається зараз на Бахмутському напрямку. Які угруповання ворог зосередив і про яку кількість зараз може йти мова? Що можете про це сказати?
Ворог все ж таки надає дуже значну увагу нашому бахмутському напрямку. Він у нього не сходить з першочергових таких задач. І на сьогодні ми можемо спостерігати приблизно десь дев'ятнадцять, це у нас таких угрупувань це дивізійного рівню, двадцять один – це полк, які тут перебувають, причому ну, різні, як десантні, піхотні, там артилерійські. Можемо також спостерігати десь п'ятнадцять – це окремих таких батальйонів, з'єднань, і десь вісімнадцять зведених різних тактичних підрозділів, це рівня батальйонів і е, рот. А взагалі, якщо брати так загальну кількість, яка перебуває на нашому напрямку, то досить таки значна, це більше сімдесяти тисяч, десь під вісімдесят тисяч. І командування в даному випадку, тут у нас вже можемо спостерігати рівня, це десь армійського рівня або армійського корпусного рівня. Тобто можемо сказати, що Бахмут для нього, для нього це дуже болюча тема, і він сюди не жаліє все ж таки ні людей, ні озброєння, ні ресурсів.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, а в самому місті Бахмут, от в адміністративних межах міста Бахмут, наскільки серйозне угруповання зараз розташовується?
Ну, там постійно ми могли спостерігати плюс-мінус, це на постійній основі ми могли спостерігати десь приблизно три полкових з'єднання там перебувало. Вони там перебувають у цих руїнах, однак закріпилися, знайшли все ж таки такі підвали, недо, недо, буде, недо, недозруйновані будинки і продовжують тримати оборону. Однак ми, звичайно, в місто саме не заходимо, тому що це було б нераціонально, це втрата наших людей. Тому вони там є, але таких безпосередніх бойових зіткнень ми зараз прямо в самому місті таких значних ніяких не ведемо.
А навколо Бахмута або та там в населених пунктах, ми правильно розуміємо, що там людей вже взагалі немає, мешканців, які там проживають? Всі люди були евакуйовані, так?
Так, самі фронтові населені пункти дійсно там евакуйовані, тому що там взагалі не можна проживати, тому що вони, ну, майже зруйновані постійно під обстрілами. Якщо брати прифронтові вже населені пункти, то там населення ще є, особливо це похилого віку люди, які так і не захотіли нікуди уїжджати. Але це не перша лінія зіткнення, це вже далі в тил.
Що відбувається з переукомплектуванням якраз у ворога, особливо те, що стосується сімдесят другої, зокрема, мотострілецької бригади, вона була у Світлодарі, але ви назвали цифру фактично вісімдесят, вісімдесятитисячне угруповання. Чи це нові люди, які прибули, чи це переукомплектовані бригади, чи переведені з інших відтинків фронту?
Ми можемо спостерігати, що у ворога дуже значні втрати, як взагалі по фронту, так і на нашому напрямку. За минулий місяць тільки по ОСУ Хортиці він втратив десь біля одинадцяти тисяч особового складу. І сімдесят друга бригада, яку ви згадали, це десь у вересні місяці вона зазнала дуже значних втрат, тому було відведення під Світлодар. Там вона була поповнення свіжими мобілізованими представниками. І, і потім вже ми її знову побачили, вже в минулому місяці побачили в півдні, в південній зоні бойових дій. На сьогодні, ну, перед, перед груднем можна сказати, що на її озброєння із техніки налічувалося близько так двадцять чотири танка. Вона отримала, доотримала сорок бойових броньованих машин і довела цю кількість до дев'яноста восьми. Артилерійських систем у них так більше ста калібра за тридцять тисяч, мінометних систем вісімдесят два, сто двадцять калібр, теж біля тридцяти і десь сімнадцять ер ес зе о. Тобто ворог, можна сказати, віднаходить все ж таки у себе резерви, він знімає з арсеналів зберігання озброєння і поповнює ті бойові бригади, які знаходяться на лінії фронту. Це ж можна сказати за ту ж дев'яносто восьму десантно-штурмову бригаду, яка на пів, на північному фланзі перебуває, вони отримали сорок бойових машин, отримали також міномети. Тобто постійний цей такий потік є, ми їх знищимо, однак вони віднаходять все ж таки ресурси, однак це вже не ті ресурси, які ми могли спостерігати раніше, навіть в минулому році.
І ви думаєте, цих ресурсів не буде більше в залежності від ситуації гіршою для росіян?
Ну, і все важче їх знаходити, все важче. Техніка, яка могла була відновлення найкраща, перебувала на зберіганні, вони її вже використали. На сьогодні вони вже відновлюють ту техніку, яка в гіршому стані, тобто вона потребує більш довгого процесу відновлення. До того ж, якщо взяти артилерійські системи, от самохідні артилерійські установки, у них їх вже критично не вистачає на арсеналах, і вони все більше і більше знімають зі зберігання це причіпну артилерію, яка також є дуже смертоносною, є досить таки точною. Однак це говорить про те, що все ж таки ресурс у них вичерпується. Однак треба зазначити, що це не означає, що у них повністю вичерпається. У них цього хламу ще з радянських часів дуже-дуже багато, і вони дійсно запустили потужні підприємства на відновлення озброєння.
Пане Олександре, ми вам надзвичайно вдячні.
Дякуємо.